Доброго дня, діти! Сьогодні ми знайомимось із байкою Олени Пчілки «Снігир та Щиглик». Олена Пчілка. Це псевдонім. Справжнє ім'я Ольга Петрівна Косач. Жила у 1849-1930 роках. Українська письменниця, драматург, публіцистка, громадська і культурна діячка, перекладачка, етнограф, член-кореспондент Всеукраїнської академії наук, мати Лесі Українки та сестра Михайла Драгоманова. Підготуємося до читання байки. Давайте виконаємо вправи на постановку дихання. Уявіть, що перед вами ароматна квітка. Вдихніть її аромат. Зробіть глибокий вдох і видих. Ще раз, будь ласка, вдох і видих. А тепер уявімо, що вам принесли гарячий чай. Вам його дуже сильно хочеться випити, тому треба на нього подути. Подуйте, будь ласка, гарненько, гарненько, щоб можна було його пити. Наберіть повітря у легені і подуйте. І ще, будь ласка, він ще трошки не застиг. Наберіть повітря у легені і подуйте. Молодці! Тепер ви готові до прочитання байки. Снігир та щиглик. Олена Пчілка. Снігирчик бідний у сельце попався, а щиглик молодець, той жвавий джигунець. Дивився на нього та сміявся. А це так мудра гельсь тебе! Ну як таки не вгледіти себе, біди не встерегтись? Щоб так в лиху попасти штучку, як в ятір ловлять ту дурную щучку. Се бачив я колись, такого цілий вік боявся. Ось бач, і не попався. Так щиглик промовляє та все собі стрибає. Аж гульк! Ох, лишенько тяжке! Це що таке? В якусь то сіточку щиголь ускочив, немов собі наврочив. Тепер сіпає і так, і сяк.
Не вирве ніжки вже ніяк. Хоч борсався й мотався, та в сіточці зостався. Ото тобі, козаче, із лишенька чужого, із горенька тяжкого не смійся, небораче. Сильце – це такий пристрій для відлову птахів та дрібних звірів. Скажіть, будь ласка, що ж трапилося зі Снігуром? Та як Щиглик поставився до біди Снігура? Дайте відповіді на такі запитання. Як ставиться до Снігура авторка? Що про це свідчить? Як сміявся зі Снігура Щиглик? Знайдіть у байці та прочитайте. Яким зображений Щиглик у байці? Мається на увазі його опис, характер, можливо, якісь риси. Подобається вам вчинок Щиглика? Так або ні? Та чому? Обґрунтуйте свою думку. У яких словах виявляється самовпевненість, безсердечність Щиглика? Передайте це під час читання, коли знайдете в тексті. Які рядки є мораллю байки? Чого вони нас навчають? Прочитайте мораль із повчальною інтонацією. Пригадай та розкажи про випадок із власного досвіду, який підтверджує справедливість висновку байки. Домашнє завдання, сторіночка 116-117, виразно читати, відповідати на питання та переказувати зміст байки. Дякую вам за урок. До побачення!